Max Royal Belek – ультрасучасний готель з індивідуальним підходом до кожного гостя, власний парк розваг, ексклюзивний дитячий клуб, послуги особистого асистента, 18-лункове гольф-поле світового класу, страви від знаменитих шеф-кухарів, і це лише кілька принад готелю. Max Royal Kemer – ексклюзивний курорт у мальовничій бухті Кемера. Вражає розмахом і різноманіттям люкспослуг, власний аквапарк та кондитерська, казковий дитячий комплекс, спа-салон. Нудьгувати також не доведеться. Біджал – ексклюзивний п'ятизірковий готель, розміщення у розкішних віллах з власним басейном. Тут кожен гість особливий, а вибір розваг вражає. Rixos Premium Belek – розкішний п'ятизірковий готель на першій лінії в Белеку. Вільний доступ до парку The Land of Legends, 7 ресторанів, спа-комплекс, елітний сервіс і розкішна інфраструктура роблять його одним із найкращих курортів для вибагливих гостей. Regnum Carya Golf and Spa Resort – курортний готель вищої категорії, шикарний вибір гастрономічних закладів і розваг. Для гостей готелю доступний VIP-трансфер і трансфер на гелікоптері, а також вільний вхід до парку розваг Land of Legends.